Я вітаю церкву Благодать, вітаю всіх братів, сестер, вітаю всіх присутніх в онлайні, хто з нами під'єднався до цього служіння. Дуже важливо, брати і сестри, щоб ми були постійними, постійними в слові, постійними в молитві, постійно збиралися, укріплялися, зміцнялися. Я бачу, що Господь, Він робить велику роботу в церкві Благодать. Ми бачимо, вона в різних сферах, ця робота проходить, і порой нелегко, коли Бог наводить свої порядки, Бог робить свою роботу, не завжди нам подобається. Не завжди подобається, коли Бог виховує, чи коли батько сина виховує. Да? Десь є неприємно, десь щось буває і боляче, і незручно, але Бог робить свою справу. Тому я хотів би, щоб ми з вами довірилися Господу, сказали: Бог, ти почав, ти продовжуй, ти завершиш і благослови, щоб церква твоя, вона була чиста, свята і непорочна. Це дуже важливо. Ну я сьогодні, брати і сестри, хочу з вами мати таку коротеньку тему, але надпотужну. І це одна із основних, скажімо, чи одна із самих важливих тем, про яку ми з вами маємо не тільки говорити, не тільки пам'ятати, але виконувати. Я сьогодні буду говорити про любов. Про любов. Любов, якої сьогодні катастрофічно не вистачає людям, не вистачає церкві, не вистачає Божому народу. Нам потрібна сьогодні Божа, справжня, потужна любов. Я хотів би трошечки, знаєте, в таких різних моментах, з різних ракурсів глянути на любов, про яку говорить Господь. Про любов, яка має величезне значення в життю християнина. Любов, яка допомагає в сім'ї, любов допомагає в церкві, в суспільстві, любов, яка має бути в нас з вами. І перше, з чого я хотів би розпочати, це з Євангелія від Матфія з 22 розділу, з 34 вірша. Там, де Ісус Христос говорить про саму найважливішу заповідь. І діти Божі, церква Благодать мені підскаже, що це за заповідь. Про яку заповідь, нагадайте, казав Ісус? Возлюби Господа Бога твого, так? Всім серцем, всею душою, всім розумом, всіма силами твоїми. Ви уявляєте, яка це глибина? Всіми, всіми, всіми почуттями, да? Все, що думає, сила. Тобто Бог каже емоціями, розумом, всім полюбіть мене. А друга?
Полюби ближнього свого, як самого себе. Давайте ми прочитаємо. Фарисеї ж, почувши, що він примусив садукеїв мовчати, зібралися разом. І запитав один із них, законник, спокушуючи Ісуса: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Ісус же сказав йому: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім розумінням своїм. Це перша та найбільша заповідь. Друга ж, подібно до неї, возлюби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджені весь закон і пророки. Амінь. Брати і сестри, я хочу разом з вами сказати: Боже, дякуємо, що саме Ти цю поставив заповідь першу. Що ця заповідь зробила з нами? А що каже Іван 3,16? Тобто, уявіть Божу любов, наскільки Він сильно, потужно полюбив. Мир мається на увазі, це люди, це ми, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, віруючий у нього, не загинув, але мав життя вічне. Так чи ні? Тобто, першу любов до нас це явив Бог. Потім Ісус Христос, Він являється тим Сином, про якого написав Іван 3,16. Тобто цей Син, ім'я йому Ісус Христос, Він каже про цю надважливу заповідь, що ми маємо полюбити Господа Бога. Ісус не каже про себе, Він каже про Отця. Потім каже, полюбіть один одного, тому що на цих, це основа, на цих двох заповідях будуються якби інші всі закони. Друзі, що це значить? Без заповіді любові інші всі закони, нічого воно не може працювати. Що не візьми, нема любові, нічого не працює. Нема любові, Богу угодити неможливо. Нема любові. Нема любові між чоловіком і жінкою, ніяк вони один одному не угодять. Знаєте, скільки б золота не давали, що б вони не купляли б один одному, немає любові, не угодить. Богу потрібна любов, людям потрібна любов. Так чи ні? Нам потрібна любов. Господь нас з вами взяв полон узами любові.
Любові. Не узами страху, не узами покаранню, а узами любові. То що ми маємо сьогодні робити? Ми також маємо сьогодні узами любові покоряти один одного. Не злом. Не знаєте, не ненависть на ненависть відповідати. Ні, нам цього не потрібно. Ви знаєте, була тут пасторська і отримав комплімент такий хороший для себе. Я не знаю, як для вас, моя українська, може вона трошки дивна, як я українською розмовляю. Но були тут у нас служителя, знаєте, скуда були? З Молдови, з Румунії. І один з Молдови каже, слухай, моя жінка, каже, дивиться церкву Благодать, дивиться ваше служіння, каже, і саме краще розуміє вашу українську мову. У мене просто такий переклад і вашим, і нашим. Тому я розумію, чому легше розуміють ті, хто російськомовні. Хай Бог благословить, що є і такий переклад. Далі, друзі, слідуще. Перше післання Івана, 4 розділ. Що Бог каже? Чи що Іван каже? Іван каже, що Бог є любов. Бог є любов. Ми маємо сьогодні з вами відображати саме нашого Бога, Його характер. І ми маємо мати таку любов, яку має Він. Улюблені, будемо любити один одного, тому що любов від Бога. І всякий, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. А давайте ми перевіримо. То виходить, той, хто не має цієї любові, то що, він не народжений від Бога? То значить, він не належить до Бога, виходить так, якщо згідно цього писання. Чи має це трошечки злякати людину і задуматися над тим, чому та людина чи інша така зла людина? Чому не вміщає людей? Чому не любить людей? Я бачив, що деякі люди є, вони тварин набагато більше люблять, чим людей. За тварину я не знаю, що вони готові зробити. Страшно аж стає біля таких людей. Вони за тварину, друзі, вогонь і воду, за людину ніколи не піде. Бог каже, хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов.
Ми з вами маємо сьогодні просити Бога: Боже, я хочу любити сьогодні. Якщо не маєш цієї любові, проси, Боже, дай цю любов, тому що це відображає напряму Господа в мені. Якщо нема в мені цієї любові, то під великим питанням, чи я спасений, чи я взагалі належу Господу. Тому що діти Божі, вони мають відображати свого Господа. У тому любов Божа виявилась до нас, що Бог послав Сина Свого Єдинородного у світ, щоб ми могли жити через Нього. І тому любов, що не ми возлюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого умилостивленням за гріхи наші. Улюблені, якщо Бог так возлюбив нас, то й ми повинні любити один одного. Давайте ми пороздумуємо взагалі, чи ми задумувались над тим, а що нам заважає любити один одного? Ми часто шукаємо, за що любити людину. А ми маємо розібратися, а що заважає мені любити людину? По яким критеріям я маю любити людину? Чи по яким якостям я маю любити? Ті, хто мене любить? Ті, хто мені робить добро? А є люди, які, може, не вміщають мене, недолюблюють. Як я маю відноситись до таких людей, скажіть мені? З любов'ю. А як це зробити? Як це зробити? Що значить робити для нього? Амінь, сестра, дякую. Щось робити треба для цієї людини. Якісь відносини потрібно будувати. Крок зробити, да? Один назустріч цій людині, щоб хтось починає перший це робити. Саме легше сьогодні відвернутися від людини, так чи ні? Зробити вигляд не помітив. І в слідущу неділю не помітив, і місяць вже не помічаєш. І ми знову тут зустрічаємося на причасті. І ми, знаєте, ручки складемо, очки свої закриємо. Господи, ми любимо Тебе. Дух Святий нагадує, там є Галина, там є Микола, Петро, ти з ними ні разу не привітався за місяць. Друзі, як з цим жити? Чи ми, люди, відносимось до дітей Божих, чи ми, знаєте, якісь, скажімо, такі дволічні? Ми і там, і там, а від того істини немає.
Мене Ісус Христос дивував. Що з Ісусом Христом тільки люди не робили? Як вони над Ним тільки не сміялись? Я ніде в Слові Божому не знаходжу, щоб Ісус Христос когось відкинув чи принизив. Він просто розвертався звідти і уходив. І учням Він забороняв: учні, не зводьте вогонь з неба. Не зводьте. Ви маєте пам'ятати, якого ви духу. Друзі, ми духу любові, ми духу сили, дух істини, дух правди живе в тобі і в мені, ми маємо дбати про це. Боже, допоможи триматися цього слова, триматися Бога. Не випадково Біблія приводить нам приклад ангела. Ангела, здається, Гавриїла, який з сатаною нібито сперечався з дияволом за тіло Ісуса Христа, за тіло Мойсея. Де це тіло поховати, де його діть? Тому що залишив, щоб євреї поховали, то, друзі, ви бачили, що робиться зараз у нас тут? Євреїв скільки з'їхалось в Умань. А ви уявіть, що було б там, де тіло Мойсея лежало. Що б там було? Там були б капища, там би були б ідолопоклонства, там би звершувались, забулися б за Ісуса і за Бога. Люди так устроєні, їм потрібно ідоли, їм потрібно комусь поклонятися. Ну, дивіться, зауважте, легше людині поклонятись дереву, камню, знаєте, десь мощам святим, ніж живому Богу. Хто рухає цими людьми? Диявольська сила рухає, відволікає від Бога, від істини, відволікає, перекидає туди. Улюблені. Якщо Бог так любить нас, то й ми повинні сьогодні любити один одного. Я хотів би ще прочитати одне місце якості любові. Всі ми знаємо перше післання до Коринтян, 13 розділ. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я став як мідь, що звучить, або кімвал, що дзвенить. Чи ви в церкві помічали хороших таких, на перший погляд, християн, моляться потужно, іншими мовами моляться, співають гарно, виглядають на вид добре.
Ну, чомусь людей багатьох недолюблюють. Багато в їхніх очах не таких. Що це таке? Що це за якість? Що це? Можливо, хтось поставив себе на щабель десь вище від брата, від сестри. Друзі, ми маємо також цього боятися. Це також ми даємо доступ дияволу, щоб нас духовно робити слабими. Щоб ми в інших моментах програвали. Ми не маємо давати доступу далі. І якщо маю дар пророцтва, і знаю всі таємниці, і всяке пізнання, і якщо маю всю віру, що навіть гори можу переставляти, а любові не маю, друзі, увага, то я ніщо. Уявляєте? Можете людину уявити, чудеса через неї, знамення. І молиться, і пророкує, і чудеса творить. Ну, Боже, так що ж це в кінці кінців за якість любов? Що це таке? Що так ця любов кругом, вона має бути, бо без любові нічого. Бога не влаштовує. Що це? І ми маємо задуматися: Боже, дай попрацювати нам над любов'ю. Скільки було пророцтва до церкви благодаті, не вистачає любові між вами, не можу творити чудеса в цій церкві. Любов, любов, а любов породжує єдність, любов породжує мир, любов породжує радість, любов породжує що? Багато перемог, так чи ні? Це робить любов. Це інструмент дуже потужний, це сила дуже потужна. Любов, яка зійшла з неба, любов, яка перемогла пекло, любов, яка віддала Сина свого однородженого, любов, яка сьогодні нас взяла в узи любові. І любов ця готова ще раз і ще раз іти за тебе і за мене заступатися. Ім'я йому Ісус Христос. І якщо роздам усе майно своє, і якщо віддам тіло своє на спалення, а любові не маю, то немає мені ніякої користі. Багато героїв було на цій землі, які життя своє віддавали за когось, но без любові, а просто раді принципу, раді ще якихось, можливо, речей. Бог каже, без любові нічого воно не вартує. Далі, якості любові. Любов що робить? Довготерпить, милосердствує. Любов що робить? Не заздрить. Друзі, якщо взяти так по полочкам, по пунктам, я не буду просити вас, щоб ви руки піднімали, бо може хтось підніме на всі пункти руку, то хтось ще подумає, ну це точно гордий чоловік.
Давайте чесно скажемо, довготерпіння. Є проблема у нас з цим? Є. О, є. А в когось дуже велика проблема. З милосердством якось у нас у багатьох легше, так чи ні? Легше ми милість комусь явить, легше. От з довготерпінням важко. Любов не заздрить. О, цікаво. Ми заздримо комусь іноді чи ні? А? Буває. Я думаю, з кожним це буває. А наскільки часто? Раз на тиждень, раз на день, раз на місяць. Хто більше, хто менше. Друзі, ці речі, ці проблеми, ми з ними маємо боротися. Любов не заздрить. Що далі любов? Любов не величається. Хочеш бути більшим, Бог каже, стань меншим. А часто люди кажуть, да у мене 20 років, чи хтось каже, у мене 45 християнського досвіду. Хтось каже, я 50 років пастирем. Мовчіть, слухайте, що я вам скажу. Не маєте права спорити зі мною. Чули таких людей? Чули. Прізвища будемо називати їхні? Пожаліємо, не будемо. О, бачите. В дітей правильне почуття. Друзі, не гордиться. Любов не гордиться. Любов не безчинствує, не шукає свого. Любов не дратується, любов не замислює зла, не виносить зло, не виносить проекти проти когось, не виносить. Не планує, як би так, а ну-ка давай договорнячок, з ким домовимось, і що, і з'їмо того братика чи сестричку, яка неугодна, яка поперек горла стоїть комусь, чи неугодний. Можливо, хтось мене задумав з'їсти. Больно не кусайте. Не радіє неправді, а співрадіє істині. Усе покриває, усьому вірить, на все надіється, все переносить. Любов ніколи не перестає. Хоч і пророцтво припиниться, і мови замовкнуть, і знання скасується. Бо ми почастки знаємо і почасті пророкуємо, але коли прийде досконале, тоді те, що почасті, припиниться.
Кінець читаю. Тепер же перебувають ці три: віра, надія, любов, але більша з них любов. Друзі, Бог оцінює любов більше віри і більше надії. Любов. Уявіть, яка це сила, а ми її недооцінюємо. А ми про віру говоримо багато, а про любов так мало. Я хочу з вами помолитися сьогодні про любов. Господи, благослови нас, наповни нас любов'ю, дай нам любити так, як любиш Ти, дай нам цінувати любов'ю, дай нам вміщати сьогодні, не гордиться, не, знаєте, про себе багато не думать. Господи, дай цієї простої, сильної, потужної любові. Любов ще, друзі, має ще одну якість, вона не має страху. Любов не має страху. Вона не боїться нікого, нічого. Любов, вона сміливо йде. Якщо ти любиш людину, ти заради тої людини йдеш на все. Амінь. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я. Ми щиро Тобі дякуємо за любов, за милість Твою. Ми щиро Тобі дякуємо за усі благословення Твої, за правду, за істину, Боже, за Слово Твоє живе, Господь. Щиро, щиро Тобі дякуємо. Ми просимо, прости за Господь, за недостаток любові, Боже, прости, що ми, Господи, так, можливо, не уділяємо для цього, Господи, часу, що ми так не працюємо над цим важливим питанням. Ми не працюємо, Боже, над цим даром. Дай нам цей дар любові. Дай, Господь, нам цей дар любити. Не всі, Господи, ми досконалі. І дай, Господь, нам вміти, вміщати один одного, любити, покривати любов'ю, Боже. Ми не говоримо за гріх покривати, ми говоримо, Господи, просто за людські недосконалості, Боже, ці речі покривати, Господи. Не всі ми досконалі, Господи, не всі ми чітко розуміємо, не всі ми чітко бачимо, Боже, не всі. Дай нам любов потужну, дай нам любов, Господь, від Тебе. Яви славу Твою, Боже, яви милість Твою, просимо Тебе в ім'я Ісуса. Просимо, Господь, яви славу Твою. Просимо, яви милість Твою, Господь. Допоможи усім нам, Боже. Допоможи, Господь. Благослови нас, щоб ми любили так, як Ти полюбив нас, щоб ми цінували цими заповідями, Господи, щоб ми любили Тебе по-справжньому, потужно, так, як написано в заповіді, Боже. Господи, усіма силами, Боже, усім серцем, щоб ми Тебе любили, Боже. Господи, усім розумом нашим благослови, благослови. Також, щоб братів, сестер ми любили потужно, благослови, просимо Тебе в ім'я Ісуса. Укріпи, захисти, Боже, церкву Благодать благослови, Щоб ми, Господь, сповнені були любові, миру, радості і багато-багато, щоб було перемог, Боже. Благослови, дай, щоб ми працювали, щоб ми були єдиними, єдиними в тілі Твоєму, сповненими сили і любові Твоєї. Господи, щоб мир Твій був у нас, щоб сила Духа Святого, Господь, проявлялася в нас, щоб Ти супроводжував нас, Господь, силою любові, силою, Господь, Духа Святого і дарами, Господь, і чудесами Твоїми, Боже, супроводжуй, благослови нас надалі. Просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.